Якщо серце, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра, бо серце тільки одне.
Алло. Макс, привіт. Ти скоро? Я вже зачекалась на тебе.
А, я затримуюсь, у мене тут пацієнт з гострим болем.
Зрозуміло. Тільки треба було мене попередити. Я вечерю приготувала.
Нічого, розігрієш.
Ти не любиш гріти. Я так старалась для тебе.
Все, мені ніколи, потім поговоримо.
Поговоримо.
Юлія жила у шлюбі з коханим чоловіком уже п'ять років. Однак останнім часом Максим став віддалятися від дружини. Він усе частіше затримувався на роботі і майже не спілкувався із нею вдома. Тож, коли Юлія побачила криваві сльози на власному зображенні, вона злякалася, подумавши, що це поганий знак, який віщує біду.
Сльози на фотографії та ще й криваві – поганий знак. Станеться щось так, через що ти плакати будеш. А фотографію привезла?
Так.
Бачу, між тобою і чоловіком жінка стоїть.
Хто ця жінка? У Максима що, є коханка?
Ти все вірно зрозуміла.
Але як? Чому він... Баба Люба, що мені робити?
Бачу, що Максим насправді не твоя доля. Тож подумай добре, чи хочеш ти його біля себе втримати.
Ні, я, я не віддам його. Може, ви можете якось допомогти мені?
Ось тобі порада. Мовчи. Не кажи чоловікові, що про коханку знаєш, і не втручайся. Тоді Максим з тобою залишиться. А якщо не втримаєшся, назавжди його втратиш.
Мовчати. Добре. Я зрозуміла.
Минуло кілька днів. Юлія щосили тримала себе в руках, щоб не заговорити із чоловіком про його зраду. Вона пам'ятала слова бабусі про те, що втручання лише нашкодить їхнім стосункам.
Привіт. Ти знову пізно.
Та техніка чекав. А ти куди зібралась?
Та оце приміряю, в чому піти до Марини і Олега на ювілей завтра.
Я завтра не зможу.
Як? Ми ж домовлялись.
Вибач, забув. А Романович попросив підмінити його у другу зміну, тож.
Все зрозуміло.
Жінка була майже впевнена, що ніякої додаткової зміни Максим не брав. Юлія не могла стерпіти, що чоловік брехав їй у вічі, тому вирішила сама піти до нього на роботу і переконатися у своїй правоті.
Додаткова зміна, кажеш?
А, Юль, а, а ти чого тут?
Прийшла підтримати коханого чоловіка. Він у мене так багато працює. Хто ця хвойда?
Сама ти хвойда. Взагалі-то я кохана жінка Макса.
Кохана жінка, я
Так.
Не, не треба, не треба, дівчат!
тобі зараз личко твоє розмалюю. Кохана жінка.
Юль, не треба. Спокійно.
Скажена якась. Добре, Макс. Я пішла, потім поговоримо.
Ну, і що скажеш?
Юль, краще йди додому. Танюш! Тань, зачекай!
Юлія була шокована. Вона думала, що Максим буде виправдовуватись і намагатиметься поговорити із нею. Натомість чоловік зовсім не вважав себе винним у чомусь.
А, ти нічого не готувала, да?
І це все? Тебе тільки їжа цікавить?
Ну, так, я поїв би.
Я в шоці. Я застукала тебе з коханкою, а ти запитуєш про вечерю? Більше нічого не хочеш мені сказати?
Взагалі хочу. Я думаю, ти і так все зрозуміла. Тобі треба з'їхати. Таня днями має приїхати до мене.
Тобто ти зі мною розлучаєшся і виганяєш мене з нашої квартири?
Це моя квартира.
Що? А те, що я сюди кожну, кожну дрібничку купляла? А те, що я для нас затишок створювала, нічого? Ні, Ні, я їй так просто це все не віддам. І тебе я теж цій потаскусі не віддам.
Юль! Юль, так не можна! Юля!
Юлія була у повному розпачі. Але, подумавши, жінка зрозуміла, що обрала зовсім невдалу тактику. Сварками і погрозами вона не зможе повернути Максима, тому Юлія вирішила діяти інакше.
Юль, що сталося?
Нам треба поговорити. Спокійно.
Добре. Давай поговоримо.
Ти покохав іншу жінку. Мені дуже боляче, бо я все ще тебе кохаю.
Юль, я розумію, і мені дуже болить, що я з тобою так вчиняю, але мені здається, що так буде краще, ніж багато років тишком зраджувати.
Згодна? Та що ж мені робити?
Відпусти мене, ну, точніше,
Точніше, мені треба переїхати.
так.
Добре. Тільки дай мені час. Сам розумієш, я не готувалась до такого.
Звісно, розумію. І якщо тобі треба, я тобі допоможу, ну, грошима, звичайно.
Тоді почну шукати квартиру вже завтра. А до того моменту ти не будеш проти, якщо я поживу тут?
А, але ж тут буде Таня.
Все буде тихо і мирно. Обіцяю. Без скандалів. Домовились?
Ну, добре. Нехай.
Через два дні коханка Максима Тетяна переїхала до нього. Юлія трималася як тільки могла. Вона сподівалася, що скоро Максимові стане очевидно, кращої дружини, ніж Юлія, йому не знайти.
Нічого не придумала більше. Вареники на вечерю.
Максим їх любить.
Вже ні. Ми з Максом слідкуємо за вагою. Він хоче схуднути, якщо ти не в курсі.
Раніше в Максима не було претензій до своєї ваги. І до вареників теж.
Ну, раніше він і тебе гарною дружиною вважав. Все змінюється.
Привіт!
Привіт.
Слухай, такий голодний. Навіть пообідати не було коли. Вечеря готова?
Так. А.
Це все?
Ну так.
Я тобі що, кінь лише траву їсти?
В сенсі, Макс. А вага? Ну ми ж з тобою говорили.
Да не до ваги зараз, я ж кажу, що я голодний. Я б зараз чогось смачненького з'їв. Ммм, варенички. Ще й з піджаркою. Ммм. Супер.
Смачного.
Дякую, дякую. Ммм. Юль, смачно, як завжди. Слухай, може, поділися рецептом з Танею? Нехай не лише салати навчиться робити.
Та пішли ви.
Танюш. Танюш, ну чого ти?
Дуже швидко для Юлії стало зрозумілим, що Тетяна не пристосована до сімейного життя. А Максим звик до того, що жінка повинна піклуватися про нього. Тож Юлія була впевнена, що увесь цей жах от-от скінчиться і чоловік зробить правильний вибір.
Я ж тебе по-людськи просив. Таню, як так можна?
Чого ти кричиш? Я забула, так буває.
В чому я тепер на конференцію поїду? І взагалі, чому не можна було підготувати мені костюм з вечора? А, вибач, ти ж була зайнята, ти майже до ранку дивилась серіал.
Та я не розумію, в чому проблема. Ну, вдягни светри, джинси і нормально буде.
Який светр, Таню, які джинси? Це офіційний захід, і там має бути саме костюм.
Ось.
Юлька, ти диво.
Костюм відпрасований.
Дякую тобі.
Звертайся. Здавайся. Тобі ніколи не стати гарною дружиною.
То що? У ліжко кожного вечора він йде зі мною. І там він повністю задоволений.
Молоду жінку дуже зачепили слова Тетяни, тим більше, що та була права. Юлія відчувала себе не дружиною, а хатньою робітницею чоловіка і його коханки. Засмучена жінка знову звернулася по допомогу до бабусі.
Я вас дуже прошу. Моїх сил вже немає на них дивитись.
Не потрібно було втручатися. Тільки ти ж мене не послухала.
Я більше не могла терпіти його брехні.
І тому вирішила за ним стежити. От тепер і маєш.
І що тепер? Мені треба забути, що я його кохаю.
Максим не твоя доля. Я тобі ще минулого разу казала і зараз скажу. Щастя твоє поруч ходить, тільки ти його помічати не хочеш. Підеш від чоловіка – будеш щасливою.
Юлія розуміла, бабуся права, але змиритися з тим, що Максим проміняв її на іншу, не могла. Жінка весь час про це думала, і вже скоро її пригніченість почали помічати навіть на роботі.
Юльчик, можна? Це для тебе.
Дякую. Як завжди, намагаюся підняти мені настрій. Просто проблеми такі, що тістечками їх не вирішити.
Так. А ну давай розповідай. Ти останнім часом сама на себе не схожа.
Ми з Максимом, здається, все йде до розлучення. А йти мені нікуди, квартира його. І доведеться мені собі щось шукати.
Ну, з цим я можу тобі допомогти. У мене трикімнатна квартира, одна спальня порожня. Можеш жити скільки треба. Я не проти. М?
Добре. Я подумаю.
Юлія вже почала серйозно розмірковувати про переїзд до Андрія. Але наступного дня з'ясувалося, що Тетяні потрібно поїхати на кілька днів до батьків. Юлія вирішила, що доля дає їй шанс налагодити стосунки з Максимом.
Налий мені ще вина.
Добре. За що вип'ємо?
Може, за щастя?
Добре, давай за щастя. А щоб і в тебе, і в мене все склалось добре. Ти на це дуже заслуговуєш.
А пам'ятаєш, як ми раніше такі вечори влаштовували?
Так, класно було. Смачна вечеря, вино.
А потім...
Юль, ми ж ніби все вирішили. Навіщо?
Так, ми все вирішили. Тільки ти б знав, чого мені те рішення коштувало. Я думала, що хоч сьогодні ми можемо забути про все, відпустити, але
Юль, ну,
мені так не вистачає.
Юль, не треба. Ти їж. Все буде добре, Юль. Все буде добре.
Вранці Юлія прокинулася щасливою. Вона була упевнена, що тепер у них із чоловіком усе буде як раніше.
Ти чого?
Це була помилка.
Як? Ти ж сам
Я тебе просто пожалів. Вино, спогади. І не треба нам було цього робити.
Пожалів? А родини нашої тобі не шкода? Ти ж сам все руйнуєш.
А є що руйнувати? У нас навіть дітей немає.
Так ти сам не хотів дітей. Ти казав, що ще рано, змушував ті таблетки пити.
А тепер хочу. Тільки вже, мабуть, не з тобою.
Слова Максима про те, що дитина могла б утримати його від розлучення, змусили Юлію замислитися. Невдовзі Тетяна повернулася і поводилася як повноправна хазяйка. Це дуже дратувало Юлію, а також те, що Максим знову не звертав на неї жодної уваги.
Макс, вимкни телевізор. У мене є новина.
Мм, ти з'їжджаєш? Нарешті.
Що за новина?
Я вагітна.
Як?
Тобі нагадати, що ти сам здогадаєшся.
А ти шльондра.
Я законна дружина. Шльондра тут тільки ти.
Ти шльондра.
Тихо, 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 Таня, відпусти!
А ти брехло, Макс. Ти брехло. Ти ж сказав, що у тебе нічого з нею немає і бути не може.
Вибач, так вийшло.
Що так вийшло? Ти не зміг втриматися. Ти ж сказав, що ти її не кохаєш. Та я ненавиджу тебе.
Та я тебе кохаю, а з нею то помилка була.
Помилка була. Так от живи тепер сам зі своєю помилкою. А мене ти тут більше ніколи не побачиш, зрозумів? А!
Що? Шш, тихо, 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 тихо. Що таке?
Вона мене в живіт вдарила.
Пройшло два тижні. Тетяна з'їхала з квартири, і Юлія дуже зраділа цьому. Жінка сподівалася, що тепер вони з Максимом будуть жити як раніше, і вона зможе завагітніти, таким чином приховавши обман. Однак чоловік більше навіть не торкався її. Юлія просто не знала, що робити. Ще деякий час жінка могла приховувати свій обман, але за кілька місяців Максим зрозуміє, що вона не вагітна, і тоді вже про будь-які стосунки можна буде забути.
Можна?
Юль, ти якась мовчазна стала. Тебе знову щось сталося?
Сталося, тільки сказати не можу.
Ну, ти спробуй, тобі легше стане.
Тут розмовами не допоможеш.
А не розмовами. Ти ж знаєш, я для тебе все, що завгодно зроблю.
Все, що завгодно кажеш.
У Юлії виникла відчайдушна думка. Вона вирішила використати прихильність Андрія у власних інтересах та завагітніти від нього. План Юлії спрацював, от тільки Андрій тепер не давав їй проходу. Він наполягав, щоб жінка покинула Максима і переїхала до нього. І хоча Юлія відчувала до Андрія щиру симпатію, усі її думки були зайняті лише тим, як врятувати свій шлюб.
Ти мене переслідуєш?
Давай будемо разом. Ну, сама подумай, я тебе кохаю, а з чоловіком у тебе все одно стосунки не складаються.
Андрій, у мене з Максимом буде дитина. І я не дозволю твоїм фантазіям зруйнувати нам життя.
Дитина. Стій, а який строк?
Три, е, чотири. Це неважливо.
А я думаю, що це важливо. Це ж моя дитина, так? Так ось чого ти мене у ліжко тягнула. Тобі треба було завагітнити.
Ні.
Юлія боялася, що Андрій так і буде її переслідувати. Тоді рано чи пізно Максим дізнається правду. Тому жінка знову поїхала до бабусі, аби спитати поради.
Можеш не турбуватися. Нічого твій Андрій не розповість. І шантаж то не про нього.
Добре. Тільки він не мій Андрій.
Ти за порадою прийшла? Тоді мовчи і слухай. Андрій по-справжньому кохає тебе. Він і є твоя доля. Але якщо будеш біля Максима сидіти, втратиш обох. І чоловіка, і Андрія.
Я вже казала вам. Я не можу без нього. Я кохаю Максима. І цій хвойді я його не віддам.
А от він не кохає тебе. І щасливою зробити не може і не хоче. Тож тобі обирати.
Дорогою додому Юлія все думала, як правильно вчинити, але сталося те, чого вона ніяк не могла передбачити.
Що вона тут робить? Мені не можна хвилюватись, чи ти забув про це?
Спочатку я тобі поставлю запитання.
Добре. Питай.
Чи правда, що ти закрутила з колегою з роботи і тепер від нього вагітна? Ну,
Я не буду говорити при ній.
Добре. Тоді, як тільки народиться дитина, я одразу зроблю генетичний аналіз. Але зараз в тебе є шанс розказати все самій.
Добре. Я вагітна від Андрія.
Я ж казала.
Щоб сьогодні ж духу твого тут не було. Ходімо.
Юлія зрозуміла, що втратила чоловіка назавжди. Але жінці вперше спало на думку, що, можливо, бабуся була права, і у гонитві за Максимом вона дійсно не помічала свого справжнього щастя. Юля переїхала до Андрія. Як і радила бабуся, вона все-таки вирішила дати йому шанс. Чоловік оточив увагою та турботою кохану жінку, яка носить під серцем його дитину. Вдячність Юлії до Андрія поступово переросла у справжнє почуття, і після народження малюка вони планують відсвяткувати весілля. Бабуся каже, сльози на власній фотографії у вісні або у видінні попереджають про те, що і в реальному житті вам також доведеться лити сльози.